Доброго вечора. Я вітаю всіх, вітаю всіх, хто до нас приєднується. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. І за те, щоб в нашій країні запанував постійний мир, щоб українці жили в мирі, в злагоді, в достатку і процвітали на своїй землі, в своїй країні. Мене звати Богдан. Я молюся за людей, я допомагаю людям за допомогою молитви та інших духовних технік. І більше про мене ви можете дізнатися в описанні під цим відео. А кожного вечора, от в такий час, о двадцятій десять, ми проводимо колективну молитву. Я дякую всім, хто разом з нами молиться. Я дякую всім, хто, можливо, вперше до нас потрапив і разом з нами хоче молитися. Дякую вам, щиро дякую. Обов'язково, якщо ви вперше, то, будь ласка, підпишіться на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про те, що починається трансляція, етер молитви, і ви не пропустите тоді цю молитву, вам буде приходити сповіщення. І хочу пару слів трошки розповісти про саму молитву. Наша молитва особлива в тому, що ми в цій молитві багато просимо в Господа Бога вибачення. Взагалі ця молитва побудована на тому, що ми просимо в Господа Бога вибачення. А за що? За те, що ми впустили в свою душу страхи та зневіри. Якщо насправді е, сказати, то дуже часто ці страхи і зневіри можуть бути навіть не наші. Вони можуть бути наших батьків, наших предків, тобто іти по роду, тому що наша Україна, наші предки, ця земля пережила дуже багато страждань, навіть просто не то, що там за тисячі років, а навіть минуле століття взяти. Тобто наші діди, прадіди е, пережили їх війну, і одну, і другу, і е, знищення, і тоталітарний режим Радянського Союзу. І це не, навіть не дивно, що у нашій країні зараз виникла війна і зараз триває війна. Тому що, знаєте, отой весь страх, він потрапив в душі і з молоком матері передавався. І, відповідно, зараз в нашому, на наше покоління припала знову війна, і знову ж зрозуміло, з ким, з Росією, звичайно ж. І ми з цією країною воюємо вже багато Сотень, навіть не то що десятків років, а сотень років. І ми просимо в Господа Бога вибачення за те, що впустили це все в свою душу, що нічого не робили зі своєю душою, що не очищались, не каялися, тобто не робили ніякі вчинки на те, щоб очистити свою душу. Хоч ми ж, ми ж не діти насправді. Ну, це маленька, знаєте, дитина, і ну що з неї спитаєш, вона ж не дитина. Але ж ми вже дорослі, покоління за поколінням людей дорослішало і нічого не робили з собою, не, не просили в Господа Бога прощення, не просили е, Господа Бога, е, щоб Він заспокоїв душі померлих людей, які е, пережили голодомор чи війни. Е, Просто так, знаєте, закривали очі, наче цього всього не було. Можливо, це із-за того, що в Радянському Союзі навчили, що голодомора не було, нічого не було, все не було, просто живіть і ковбасу купуйте і все. Можливо, через це, я не знаю. Але ми пожинаємо те, що посіяли. Цей страх, знаєте, я це постійно повторюю, ми маємо в житті саме те, чим наповнена наша душа. Якщо в нашій душі оці думки рояться, що нікому не можна довіряти, що всі люди небезпечні, що за кожний кусок хліба треба боротися, що ну, править в житті сила, от сила, то відповідно ми таке життя і маємо. А якщо в людини інші думки, всередині мир та спокій, і вона вірить в Божу підтримку, вірить в добро, вірить в те, що навколо неї, і бачить оце, бо в неї чиста душа, і вона бачить, що навколо неї добрі люди, багато добра робиться, то й вона і має таке життя мирне, спокійне, навколо неї благополуччя, достаток, і в неї достаток, і добре здоров'я, і в її дітей достаток. А чому так відбувається? Тому що те, що в нашій душі, воно відображається в нашому житті. Це можна так сказати, що ми через свою душу дивимось на цей світ. Ми наче, знаєте, надіваємо окуляри. І от можна дивитися, зайти в кімнату і в темно-захисн... сонцезахисних окулярах, таких темних-темних, і нам все здається небезпечним, темним, нічого не видно. А можна надягти, наприклад, окуляри взагалі, там, знаєте, рожеві або жовті, існують різні кольори, або просто білі окуляри, і бачити все, як воно є. А життя насправді Це життя створене Господом Богом. А так як Господь Бог є любов, то і створив Він світ люблячий, милосердний, повний любові. І в нашій країні йде війна, страждають люди тільки тому, що в їхніх душах поселився страх, поселився гнів, ненависть, образи, недовіра, байдужість, можливо, якісь інші негативні думки. І, і людина в це повірила. Вона побачила це і повірила в це. А в Біблії говориться, да буде вам по вірі вашій. Тобто усе стане реальністю, у що ви повірите. Недаремно в Біблії говориться навіть про те, що е, Ісус Христос говорить, навіть якщо ви накажете е, скелі впасти з вірою і без сумнівів, то вам це станеться. Тобто Він говорить, що навіть такі надзвичайні речі можуть статися, якщо ви не матимете ні краплинки сумніву. А коли людина дивиться через забруднену душу на цей світ і бачить, а там, знаєте, небезпеки, страхи, батьки там ще хтось її вчили, не, не довіряй, е, ховай, нікому нічого не розказуй і тому подібне. І вона так дивиться на світ, то відповідно вона це все до себе притягує. У неї, ну, що посієш, те й пожнеш. Іншими словами, це так дуже повноцінно пояснює все це. І тому нам потрібно прополоти, прочистити свою душу. Очистити свою душу. Це, знаєте, як очистити вікна, грязні вікна в будинку. Ми їх очищаємо і бачимо, що там, виявляється, сонце світить на вулиці. І що в нашій кімнаті стало світло через це. А допоки в нас грязні вікна, нам темно, страшно і небезпечно. І тому ми і використовуємо покаяльну молитву, і ми багато просимо в Господа Бога вибачення. Для чого? Для того, щоб Він очистив наші душі, допоміг нам побачити оцей бруд і очистити оцю, оці страхи, хвилювання, недовіру, оцей гнів, е, типа праведний гнів і праведні образи. Знаєте, мені аж страшно від оцих слів праведний гнів на, на людей. Це зразу згадується ото е, інквізиція релігійна п'ятсот років назад, коли спалювали людей, або там неправильна віра була, і там праведне і неправедне було. Хіба Господь Бог таке нас учив? Хіба Господь Бог нам сказав, що щось праведне, а щось неправедне, що когось треба спалювати або когось? Та нічого ж такого подібного немає. Це все через наші страхи всередині.
І коли ми очистимо свою душу від страхів, ми й побачимо, світ зміниться. Це так само, як окуляри міняєте, і, і, і світ міняється. А чому? Світ змінився? Ні, світ не мінявся. Це ми, наше сприйняття світу змінилося. А відповідно, віра в цей світ змінилася, і цей світ, відповідно, змінився для нас конкретно. Тому давайте очищати свої душі. І я щиро дякую вам, що ви разом з нами молитеся, і що ви каєтеся, просите в Господа Бога вибачення, і що ви поширюєте це відео, розповідаєте іншим людям. Щиро вам за це дякую. З Господом Богом давайте почнемо молитву. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, бо я покладаюсь на Тебе, бо я в усьому довіряюсь Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. І я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, страхи, хвилювання. Господи, я розкаюся за свої свідомі і несвідомі думки, що стали причиною війни в моїй країні. Господи, я прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, почуй мою молитву, моє прохання і пробач мені. Милосердний Батько наш Небесний, будь ласка, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти пробачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від злих думок. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні. Для мене і для всіх, кого вона стосується. І приготував для всіх нас, українців, перемогу в цій війні. Приготував для нас збереження нашої країни, благословив нас, щоб ми жили в своїй країні, на своїй землі, і щоб ми жили в достатку і процвітали.
щоб наша культура процвітала, щоб наша держава процвітала, щоб наші Збройні сили процвітали, ставали могутніми. Господи, дякую Тобі за Твою щедру любов до нас, за те, що Ти безумовно любиш нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти піклуєшся про всю країну, про всіх людей. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм. І я смиренно приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Господи, я смиренно приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті. Бо в всіх подіях я бачу Твою волю. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що сотні тисяч українців зараз на фронті. Господи, мені дуже шкода, що відбуваються зараз оці всі події в світі, в нашій країні, з Америкою. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, пробач мені, пробач моїм батькам, пробач моїй сім'ї, пробач моїм рідним, пробач, Господи, моїм предкам і пробач усім людям в Україні, чиї неправильні злі думки привели до цього всього, стали причиною всього цього. Будь ласка, Господи, пробач нам те, що ми впустили злі думки, страхи у свої серця. Будь ласка, Господи, пробач нам гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, пробач нам. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти пробачив нам, що Ти очистив наші душі від злих думок і натомість наповнив наші душі любов'ю, любов'ю самих до себе, любов'ю до своїх батьків, до своїх дітей, до рідних, любов'ю до свого дому, до своєї громади, до свого міста, селища, любов'ю до своєї країни, любов'ю до людей навколо нас. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас вірою у нас самих, у те, що Ти з нами, що Ти на цій землі, і що Ти благословив нас перемогти. Що на нашому боці не якась там Америка чи хтось, а Творець цього світу, що Господь Бог бажає нам добра. Господи, дякую Тобі, що Ти даєш нам впевненість в цьому, віру в це.
Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас, що Ти любиш усіх українців, що Ти рятуєш життя, що Ти піклуєшся про кожного з нас. Господи, дякую Тобі, щиро дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти допомагаєш нам, навіть коли ми відвертаємося і закриваємося від Тебе. Дякую Тобі, Господи, що Ти разом з нами і підтримуєш нас, і ведеш нас до перемоги. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно, спокійно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я вірю в те, що Ти чоловіколюбець, що Ти милосердний, що Ти бажаєш нам добра. І я прошу Тебе, Господи, вибачення за те, що відвернувся від Тебе, що навпаки впустив у свою душу страхи, зневіри, сумніви, які причиняють мені біль, які привели до того, що війна в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені і виправи цю ситуацію, яка склалася в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що пробачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, що Ти приготував для України перемогу, що Ти благословив Україну, українську землю, українців, які знаходяться і в Україні, і за кордоном, що Ти благословив нас розбудувати нашу країну, відстояти і розбудувати. Не просто відбудувати ті міста, а створити нові, ще кращі міста. Дякую Тобі, Господи, за це, що Ти благословив нас. Господи, дякую Тобі за всі моменти миру, тиші та спокою. Дякую Тобі, Господи, що ми єсть, що наші рідні живі. Дякую Тобі, Господи, за кожен новий день, за кожен новий світанок і захід сонця. Дякую Тобі, Господи, за воду, за хліб насущний, за електроенергію, тепло в будинках, за мобільний інтернет, за всі речі, що Ти нам даєш. Господи, дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас життєвою енергією.
даєш нам здоров'я, благословляєш, щоб наші тіла відпочивали, наші рани загоювалися, рятуєш життя, надихаєш лікарів, щоб вони рятували життя. Господи, дякую Тобі. Слава Господу Богу! Слава Господу Богу і слава Україні! Слава нашим захисникам! Щиро дякую вам. Дякую вам, що ви молитесь. Щиро дякую вам, що ви відкриваєте свої душі перед Господом Богом, дозволяєте Йому очистити ваші страхи, вас від страхів, від зневір, від сумнівів. Щиро дякую вам, що ви довіряєте Богу і вірите, що Він чоловіколюбець, що Він милосердний, що Він бажає нам добра, і що весь цей світ створений з Господа Бога. Я особисто постійно це повторюю. Все, що ми знаємо, створено з Господа Бога. І зло, яке ми знаємо, воно існує тільки тому, що руйнується світ, що ми через себе пропускаємо енергію Божу, яка наповнює оце все, дає життя цьому всьому. От знаєте, людина, там бабушка йде на город, і в неї город чистенький, без бур'яна. Або там людина ремонтує щось, і все стає гарним, красивим. Або малює і створює якусь красу. Тому чому це відбувається? Бо через нас іде Божа любов. Якщо кинуть хату, наприклад, на рік, на два, на п'ять, на десять, то там нічого й не залишиться. Воно все просто завалиться, зруйнується. Чому? Бо немає людини, немає енергії через людину, не проходить. Бо ну, ніхто не приділяє енергію, свою увагу. І от тут точно так само, якщо ми будемо любити свою країну, самих себе, людей навколо нас, то ми процвітатимемо. Ця енергія лється через нас, і вона дає нам життя. А коли ми закриваємося, то тоді енергії немає, і тоді немає благополуччя, тоді йде розруха, занепад, війна. От просто так, це знаєте, як сухий ліс. Коли сухий ліс, коли ліс висихає, то не дивно, що якась одна блискавка може призвести до того, що згорить весь ліс. І не дивно, що війна почалася у нас, тому що наші душі висохли без Божої енергії, бо ми закрилися страхами, сумнівами, невпевненостями і тому подібне. Тому, відкриваючи душі, ми завжди будемо в безпеці. Щиро дякую вам, що ви несете Божу енергію і безпеку, і любов для себе, для своїх рідних і взагалі для всієї країни. Дякую вам. До побачення.